Війна, коронавірус, енергетична криза, нестача персоналу, затримки на митниці та проблеми на кордоні – все це задає тенденції в логістиці та покликане прогнозувати нові тренди. Вторгнення Росії на територію України стало серйозним викликом і для сфери логістики також. Сьогодні ми поговоримо про тренди логістики в 2022 році та про рішення для України в реаліях війни. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайк та писати коментарі. Так ми точно дізнаємось, що вам цікавий контент нашого каналу. Дня, дорогі клієнти! Сьогодні ми записуємо невелике інтерв`ю з керівником відділу логістики компанії DiFreight Анастасією.
Привіт.
Привіт! Як твій робочий день сьогодні?
Як завжди, насичено.
Почнемо з першого запитання. Які події 2021 та 2022 року найбільше вплинули на міжнародну логістику та на логістику України в цілому?
Почнемо з того, що в 2021 році ми бачили наслідки кризи саме в логістиці, яку викликала пандемія в світі. 2021 рік був складний. Ще також через те, що всім відомий контейнеровоз перегородив Суецький канал, що також викликало певні наслідки в морському бізнесі. Тобто велика кількість судоходних компаній втратили колосальні кошти за рахунок того, що відбувалися простої суден перед саме каналом. А всі ми знаємо, що судно заробляє тоді, коли воно працює і коли воно плаває, не тоді, коли воно стоїть, як, в принципі, і всі транспортні засоби в логістиці. Це стосується і літаків, і автомобілів також. Це був один із таких факторів, що вплинув на підвищення фрахту і, відповідно, на вартість перевезення в цілому. На додачу до самого коронавірусу, який спричинив величезний скачок в вартості на доставку вантажу. У 2021 році все одно власники судоходних ліній і власники бізнесів, які працюють в логістиці, все одно почали робити все можливе для того, щоб вирішити проблему з нестачею обладнання, з тим, що не вистачає також рейсів для перевезення тієї кількості вантажів, яка необхідна саме клієнтам. І через те Були великі запити на вироблення нового обладнання, на випуск нових суден по певним рейсам, зміни маршрутів, і в принципі ситуація більш-менш почала налагоджуватися. Але ми всі розуміємо, що логістика – це дуже тривалий процес, і цикл самого перевезення він дуже довгий, і ефект від якоїсь дії він помітний тільки в великій перспективі з часом. Тобто це навіть не місяці, не два, це мова йде про роки. Тому були хороші прогнози на те, що через декілька років буде значно помітне зменшення вартості перевезення за рахунок того, що буде більша кількість таких можливостей. Тому я ж кажу, що в 2021 році всі навіть почали так потрошку вже надіятися на краще в сфері логістиці.
Пішли на покращення.
Да. Потім всі ми знаємо, що в лютому місяці почалася війна в Україні, і, на жаль, вона вплинула не тільки на логістику в Україні, а й на логістику в цілому в світі. Як саме? Ну, тобто ми можемо задавати питання, типу, як Україна може вплинути на ринок в світі? Ну, тобто ми ж така територіально невелика країна, всього лише Чорне море закрилось і так далі.
Мгм.
Але все має свої наслідки, і війна також. В першу чергу санкції, які були накладені в сторону Російської Федерації, вони викликали те, що судна під прапором Росії вони не можуть заходити в велику кількість портів світу, що, відповідно, відразу зменшило кількість суден, на яких можуть перевозитися вантажі.
Мгм. Мгм.
Насправді дуже велика кількість суден плавало під російським прапором, навіть не будучи російською компанією чи там у власності. Це було зумовлено тим, що певні є якісь там вимоги в судоходстві, в тому плані, що десь дешевше зареєструвати прапор, і плюс моменти з фрахтуванням.
Мгм.
Є певні нюанси в цьому всьому, тому, як виявилося, що реально велика кількість суден плавало і мають якийсь зв'язок з Російською Федерацією, тому самі розуміємо, відразу такий кусок логістики, да, ну, транспортних засобів відпав.
Да, бюджету.
Це перший момент. Другий момент – це те, що Також Росія давала велику кількість моряків, які також вже не можуть працювати повноцінно, і вони працювали на іноземних суднах, тобто виникла нехватка саме морського персоналу. І всі ми знаємо про те, що санкції також накладені на перевезення нафти, ну і таких от продуктів. Це все в глобальному ефекті має дуже великий такий вплив на логістику, що має такий вплив те, що вартість також почала знову рости, і виникла проблема з тим, що знову ж таки не вистачає обладнання, не вистачає суден для перевезення. Це що стосується світового ринку. Що стосується України, як вплинула війна на український ринок? Всі ми знаємо те, що порти зараз заблоковані. Нічого не може виплити і зайти, так сказати, в порти України. Деякі судна, проблема в тому, що деякі судна стоять заблоковані в портах України, і це також дуже хвилює світовий ринок, тому що іноземний екіпаж знаходиться на цих суднах, і вони не можуть покинути його.
Тобто до сих пір в портах Одеси стоять судна.
Да, на жаль, вони заблоковані, тому що ми зі свого боку себе убезпечили від того, щоб російські судна наближалися до нашого берегу, тому територія замінована, і ми не можемо випустити судно, тому що це матиме відповідний ефект.
Нагадаємо всім, що це вже на цей час приблизно 4,5 місяці, да?
Да.
Запис цього відео відбувався 20 липня, а вже 1 серпня з порту Одеси вийшло перше судно з українським зерном. До слова, наприкінці липня в Стамбулі відбулось підписання угоди про розблокування українських портів для вивезення зерна. За час роботи зернового коридору з портів Одеси вийшло уже 7 суден, які перевезли близько 370 тонн зерна у більше ніж 7 країн світу. Наразі не виявлено жодних перешкод для експорту зерна, і ми надіємося, що так буде і надалі. Тож, повертаємось до інтерв`ю.
Насправді, якщо брати логістику до початку війни, то більша половина, близько 70% всього вантажопотоку українського, воно припадало саме на морський транспорт. В нинішніх умовах при закритті портів весь цей вантажопотік треба розподіляти на доступні
Ресурс.
доступні нині ресурси. Це або автомобільний транспорт, або залізничний транспорт. Також невелика частина цього вантажопотоку перекинулася на саме річковий транспорт по руслу річок, по саме паромних, саме на паромних на баржах, на переправах різних. Таким чином вантажі доставляються і в Європу, але за рахунок того, що цей напрямок не був дуже розвинений до війни, то різко ми не можемо збільшити потужності, тому тільки невелика частина вантажів може бути направлена на доставку цим способом. Насправді велика вдячність і румунам, і полякам, і взагалі європейцям за те, що вони дуже швидко перелаштували свій вантажопотік, так як вантажі відразу приходили до них, і вони, так сказати, на коленки швиденько намагалися вводити нові правила і для того, щоб вирішувати якісь питання з відправками, так як це там і транзитні вантажі були, і треба було вирішувати питання з перевантаженням, документальні, митні питання. Насправді вони старалися і стараються зараз, і велика, я ж кажу, окремо за це їм подяка. Але, як виявилося, на практиці, насправді українці, вони швидше адаптувалися до нинішніх умов, аніж європейці. І навіть нещодавно я дізнавалася про залізничний транспорт, і, як виявилося, наша Укрзалізниця, вона також повиводила максимальну кількість додаткового персоналу саме на кордони для того, щоб і додаткове там обладнання вони переналаштовували для того, щоб вагони переставляти на цю вузьку колію, за рахунок того, що в нас з Європою відрізняються колії, ширина саме колії. І суть в тому, що ми маємо змогу обробляти велику кількість вантажів, але немає такої змоги у Польщі приймати цю кількість вантажів, зі свого боку. Тобто, як виявилося, ми більш адаптуємось швидко, <laughs> ніж...
Швидше і до війни, і до змін в роботі.
Да, насправді, да, так і є. Тому отакі от також спостереження і нюанси, як виявилося.
Так, тоді перейдемо до другого запитання. Чи мають ще місце зараз карантинні обмеження і як вони взагалі впливають на логістику в цілому зараз? Ну, наскільки ми знаємо, в Україні коронавірусу немає.
Він тимчасово покинув <laughs> наші території.
Чат.
Да. Дивись. Карантин в світі ще є, і коронавірус в світі ще є, тому обмеження мають місце бути. Лідером в цих обмеженнях, як завжди, лишається Китай. Безпосередньо та країна, з якою ми і працюємо.
Як би це грустно не звучало.
Так, ми не шукаємо легких шляхів. Так от, періодично в Китаї знаходять нові штами коронавірусу, що викликає певні обмеження. Насправді, в той час, коли у нас почалася війна, в Китаї був дуже жорсткий карантин, тому що знайшли новий штам і на декілька тижнів були закриті певні підприємства в провінції Гуандун, там, де місто Гуанчжоу, Шеньчжень і поруч ті ще міста.
Мгм.
Але в них вони були не настільки жорсткі, як трішки пізніше, буквально через тиждень-два, можливо, там десь три, ну це якраз така хвиля пішла далі по країні, як в місті Шанхай.
Мгм.
В них повністю була закрита частина провінції. На жаль, не впускався, не випускався ніякий транспорт з цієї частини. І це зумовило те, що не працював бізнес. Також були відгуки про те, що дуже страждали від цього люди, тому що вони були закриті в себе по домівкам. І через те, якби бізнес в цьому плані зупинився, не відвантажувалися нові відправки, і тому в портах відправлялося тільки те, що або вже було на складі, або на терміналі в порту, або те, що привозилося там, наприклад, з сусідніх провінцій, не заїжджаючи в ті карантинні зони.
Мгм.
Але проблема така дійсно існувала. Уже все добре, уже ці обмеження зняті, все вже працює в повноцінному форматі, але ми ж всі розуміємо, що це тимчасові такі періоди, тобто треба розуміти, що в Китаї й досі ці карантинні обмеження діють при виявленні якихось нових спалахів хвороби. Тому так треба спостерігати за тенденцією саме захворюваності, можливо, в Китаї.
Мгм.
Якщо ви працюєте з китайським бізнесом, то періодично моніторити цю ситуацію для того, щоб розуміти і планувати свої якісь відвантаження, нові закупки і так далі. Тобто, якщо ви бачите, що є якийсь спалах, то відразу треба замовляти вантаж, відправляти, поки не закрили ніякі частини провінції.
Це такий інсайт від Анастасії для наших підписників.
Слідкуйте за новинами.
Да, за прогнозом, за звіркою від Міністерства охорони здоров'я, да, китайської.
Китайської. Так, супер. З якими проблемами логістика зіткнулася вже сьогодні?
Логістика зараз зіткнулася з рядом проблем. Першочерговою проблемою є нестача транспортних засобів і самого транспортного обладнання. Сюди входить не тільки фури, да, як ми собі думаємо, що логістика відбувається тільки на таких автомобілях.
Угу.
Вона також відбувається за допомогою і цистерн, і вагонів залізничних, і контейнерів, і контейнеровозів, ну і іншого такого плану транспортних засобів.
Угу.
Не вистачає всього, <laughs> на жаль, тому що реально є велика потреба в експорті і в імпорті також, а транспортних засобів нам не вистачає. Причиною ще також є не тільки попит, який виріс, а і те, що велика кількість іноземних компаній не хочуть заїжджати на територію України. Ну, всі ми розуміємо, чому.
Угу.
З одного боку, це безпека самих працівників, з іншого боку, це цілісність транспортного засобу. Тобто перевізники переживають, що заїхавши на територію України з їхніми автомобілями може щось статися, і це також, ну, логічно абсолютно. Також є ще проблема в тому, що страхові компанії не покривають можливі наслідки якихось пошкоджень на території України.
Угу.
Насправді зараз велика кількість наших страхових компаній працюють в цьому напрямку, що за допомогою держави, що держава дає своє страхування на випадок, якщо якесь руйнування або пошкодження буде внаслідок саме форс-мажорних ситуацій.
Угу.
Бо всі ми знаємо, що страхові компанії вони не покривають, якщо щось сталося внаслідок форс-мажору. Війна, це, на жаль, відноситься до цього форс-мажору. Тому, я ж кажу, держава бере участь в тому, щоб гарантувати перевізникам відшкодування їхніх втрат.
Угу.
Поки деякі перевізники погоджуються, деякі країни також погоджуються, але це все дуже змінюється кожного дня. Сьогодні вони готові, завтра вони не готові. Тобто дуже такі хиткі у них рішення з цього плану.
Угу.
Дуже велику кількість часу займає саме Митні процедури на виїзді з України і так само митні процедури на виїзді з країн Євросоюзу, тому саме при перетині.
Мгм.
Тому це викликає певні затримки на кордонах. Через те, на жаль, на кордонах черги і по 10 кілометрів, і по 15 кілометрів, <laughs> на жаль, і по 10, і по 5, і по 20. Тому автомобілі стоять дуже довго, це також впливає на швидкість кругорейсу. Всі ми розуміємо, що чим швидше вантаж доїде в точку призначення, тим швидше автомобіль може взяти якийсь зворотній вантаж для зворотнього рейсу.
Мгм.
І на жаль, ми зіштовхнулися з ситуацією, що кругорейси може складати навіть місяць. При тому всьому, що в найкращих умовах це може бути там тиждень-два. Ну, це, відповідно, і зумовлює підвищення ціни на перевезення,
Мгм.
тому що очікування – це також гроші, які втрачає перевізник. Третій момент – це те, що ми всі замітили, що дуже піднялася вартість палива, і це також має свій ефект на вартість фрахту.
Мгм.
Однозначно, ми всі бачимо, що не тільки піднялася ціна, але й місцями паливо було просто відсутнє.
Дефіцит був.
Да, був страшний дефіцит, зараз трішки ситуація з цим вже покраще, але все одно така проблема, вона досі існує.
Мгм.
І через те перевізники не хочуть їхати кудись далеко від кордону, тому що не впевнені, що вони там можуть заправитись. Тобто при комунікаціях з перевізниками вибудовується діалог, що він доїжджає рівно туди, звідки він може повернутися і десь там заправитись там на кордоні чи ближче до кордону. Тому велика кількість виробників і підприємств почали вже переналаштовувати свій бізнес і перевозити склади і виробництво і вантажі вже ближче до кордону, тільки вже не з метою якоїсь безпеки, да, а з метою того, що легше буде відвантажувати і вивозити вантажі на експорт.
Мгм.
Ну, отакі от, на жаль, реалії.
Так, а які фактори будуть впливати на логістику в майбутньому?
Ну, однозначно буде впливати те, як швидко закінчиться війна, чи вона буде тривати довго чи не довго, тому що ми являємося великим гравцем на ринку Європи і, відповідно, маємо свій ефект на перевезення і на економіку в цілому також.
Мгм.
Тому також в залежності від того, чи розблокуються порти чи ні, ми будемо бачити якесь полегшення або навпаки навантаження, тому що зараз літо і всі ми розуміємо, що починається сезон жнив і збір нового врожаю. Відповідно, не вивезши старий ще врожай, нема куди збирати новий, і точно будемо бачити ще більший, напевно, попит на вантажні перевезення саме культур, таких як пшениця, кукурудза, соя, да, сонях, і олія і так далі.
Старий. Ячмінь.
Тому однозначно будемо спостерігати за цією ситуацією. Да, будемо спостерігати за політикою ще судоходних компаній, тому що не всі ще компанії вирішили, яка в них позиція стосовно Росії.
Угу.
Деякі компанії повністю розірвали контакти з російськими портами і російськими власниками і так далі.
Угу.
Деякі ще й досі залишаються та партнерами, можливо. Тому треба спостерігати, ну, яке рішення приймуть ще ті компанії, які залишилися. Також бачимо, що не всі країни визначилися зі своєю позицією стосовно Росії, і також їхнє рішення воно також матиме певний вплив. Тобто, чи так, чи ні, це також матиме якісь свої наслідки і результати.
Угу.
Також одним із факторів, який може впливати і буде впливати в майбутньому на логістику, це те, що зараз виросла ціна на саме нафтопродукти, на нафту. І вона насправді росла і минулого року, але зараз такий видний зріст.
Угу.
І, звісно ж, всі судна, вони плавають саме за рахунок цього палива, яке виросло в ціні, тому ми будемо бачити такий от ефект.
Угу. Які напрямки будуть пріоритетними для нашої компанії в майбутньому, а можливо вже й зараз? Тобто ми говорили сьогодні про Європу, про Китай. Можливо, трішки конкретизувати це для наших підписників.
Угу. Однозначно ми будемо далі працювати над напрямками, які в нас вже є, і старатися вдосконалювати їх, тому що зараз всі ланцюги постачання були перебудовані на інші країни, на інші порти, і це робилося дуже поспіхом, так як війна почалася дуже Не прогнозовано, тому вирішували проблему в моменті тут і зараз. Зараз уже, розуміючи інші можливості, перебудовуємо логістику таким чином, щоб це був найвигідніший сервіс, але при цьому всьому найзручніший в плані і комунікацій, і логістики, і часу в цілому. Тобто наші такі напрямки, як Китай-Україна, буде точно залишатися. Такий напрямок, як Україна, Америка, Україна, Канада, Україна, Європа, вони також працюють. Насправді великих глобальних змін в цих напрямках не відбулося, так як ми до цього працювали і так в основному через Європу. Одеськими портами ми користувалися в невеликій кількості. Це було більше в плані виключення, ніж як основи, да, як правило. Тому цей напрямок, ну, практично не постраждав. Єдине, що ми бачимо, що раніше нам було дуже просто знайти і автомобіль, і агента в Європі, або якісь там склади, то зараз за рахунок того, що дуже виріс попит, так як я говорила раніше, то є невеличкі складнощі, ну, в цих усіх процесах, що зумовило зріст ціни на перевезення. Але ну, сам процес логістики, він не змінився. Тобто тільки, на жаль, змінилася ціна внаслідок цих всіх перелічених факторів. Ми також хочемо розвивати нові напрямки, бо бачимо, що є попит на них серед наших клієнтів, зокрема, і чи серед нових клієнтів. Тому розробляємо нові маршрути, новий саме формат послуг. Це такий як сервіс посилок з України в Європу. Я думаю, що детальніше ми запишемо вже про цей сервіс в наступних відео. Також, можливо, хто не знає, ми можемо надавати послуги складу в Америці. Також сервіс відправки вантажів по Америці, так як на складі ми можемо виконувати послуги по
Fulfillment?
fulfillment, так.
Так, на цьому мої питання закінчились.
Угу. Це супер.
Надіюсь. <laughs> Нарешті.
Дуже дякую тобі за відповіді на них і дуже дякую за задану інформацію нашим клієнтам.
Я надіюсь, що я пояснювала дуже доступно і максимально вичерпно, наскільки це можливо. Можливо, щось забула. Ми додамо в наступних відео.
Напишіть в коментарях, якщо ми щось не згадали, якщо вам щось цікаво, Анастасія залюбки на них відповість, або це буду я, побачимо вже там. А якщо ви плануєте доставляти вантажі, але ще не знаєте, яким чином, звертайтесь в DiFreight, ми залюбки надамо вам оптимальний варіант по доставці. Всі наші контактні дані ви можете знайти в описі під цим відео. До зустрічі в наступних відео на каналі DiFreight!
До зустрічі!